Господи, Царю Небесний, Утішителю душі істини, змилосердься і помилуй мене, грішного раба Твого, і відпусти мені недостойному, і прости все, чим я згрішив перед Тобою сьогодні як людина, а навіть і не як людина, але гірше скотини. Всі мої гріхи, навмисні і ненавмисні, свідомі і несвідомі, скоєні через незрілість або вплив лихий, і ті, котрі від зухвальства і зневіри, може, іменем Твоїм я клявся, або хулив його в помислах моїх, може, кому докоряв, або обмовив кого в гніві моїм, або засмутив когось, або через щось прогнівався, або неправду сказав, або без міри спав, або вбогому, який прийшов до мене, не допоміг, або брата мого засмутив, або ж сварки вчиняв, чи, може, кого обсудив, або зазнався, або гордився, або гнівався, або під час молитви розум мій до лукавства світу цього прагнув, або ж про розпусне помислив, або об'їдався чи обпивався, або безглуздо сміявся, або зле задумав, або коли бачив, що іншому добре, засмучувався серцем моїм, або непристойно говорив, або над гріхом брата мого посміявся, хоча й сам маю безліч гріхів, або до молитви був недбайливий, чи інше, що вчинив зле, не пам'ятаю, бо все це і навіть більше цього скоїв. Помилуй мене, творче мій і владико, маловірного і недостойного раба Твого, і вибач, і відпусти, і прости мене, як благий і людинолюбний, щоб в мирі лягти, заснути та відпочити мені, блудному, грішному і нерозкаяному, і поклонитися, і оспівати, і прославити пречесне ім'я Твоє, з Отцем і єдинородним Його Сином, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.